Привіт! Це новий переклад щотижневої колонки Джеремі Кларксона. Сьогодні у нас огляд BMW 5 серії 2021 року. Колонка називається BMW 5 серії. Готуйтесь до удару молота Тора. Поїхали! Якщо вже судилося підхопити коронавірус, а скажімо чесно, ти його таки підхопиш, то зараз саме слушний момент. Бо можна просто сидіти у своїй спальні, жуючи сир і запиваючи вином, і з цілковитим спокоєм усвідомлюючи, що навіть якби й мав сили підвестися, то все одно нікуди йти і нічого робити. Я ж, як ідіот, підчепив цю кляту заразу 22 грудня. Через це пропустив Різдво, Новий рік і традиційне полювання, яке щороку влаштовую для сусідів та їхніх дітей. А щоб остаточно зіпсувати настрій, я ще й не зміг сісти за кермо свого нового Бентлі. Улітку я провів безліч приємних годин із надзвичайно завзятим продавцем, який, схоже, переймав свої навички спілкування з клієнтами у стюардес British Airways, обираючи, яке саме шкіряне оздоблення мені до вподоби і яке дерево. Може, трохи американського горіха для пана? Питав він із бездоганною чемністю. Зрештою, після 7 місяців очікування машина прибула. Перший новий Flying Spur V8, що зійшов із напрочуд жвавої конвеєрної лінії. Я був у захваті, стрибав на подвір'ї, притискаючи до себе документи і видаючи задоволені «О», коли тягнув і штовхав ті масивні хромовані вентиляційні ручки у стилі церковних органів. Мій дід завжди мав Бентлі, і, гадаю, він би зрадів, дізнавшись, що онук рушив тією ж дорогою. Та рушити дорогою я не міг. Не міг навіть спуститися сходами. Усе, що залишилося, сидіти біля вікна спальні і дивитися, як великі блискучі гальмівні диски вкриваються рудим нальотом іржі. Мене гризла думка, що машині може бути сумно. Її доставили до нового господаря, а він навіть не виявляє інтересу, ніби вона потрапила до якогось нафтового шейха, який купує Феррарі, а потім лишає її на стоянці біля аеропорту на 5 років. Коли за кілька днів мені нарешті дозволили вийти зі сховища для пляшок, на яке перетворилася моя спальня, я шалено прагнув бодай кудись вирватись. Але, звісно, не пощастило знову. Почався третій великий локдаун. Тож, щойно я став ходячим антитілом, мене знову замкнули вдома. На щастя, дозволяли сходити до сільської крамниці по газети й молоко, але якось негоже було брати для цього Бентлі. Це ж як летіти на остров Джерсі на космічному шатлі. А оскільки мій старенький Range Rover саме лежав у лікарні, де йому міняли турбіни, я вирішив скористатися машиною, яку мені прислали на тест на різдвяні свята. Вона, до речі, теж 2 тижні простоювала без діла. Це був якийсь темно-синій BMW 5 серії. Так, я помітив, коли сідав у салон, що на крилі блищала емблема М, але це вже нічого не означає, бо нині BMW ліпить ті кляті букви на все, що рухається. Готовий закластися, навіть туалетний папір у головному офісі в Мюнхені має логотип Motorsport.
І справді, варто було натиснути кнопку запуску, як двигун загуркотів із азартом і драйвом, гідним хіба що комітету валійського парламенту з безпеки дорожнього руху. Потягнув важіль коробки двічі назад, щоб рушити вперед, і повз алеєю ледве-ледве, дякуючи Богові хіба що за підігрів керма. І більше ні за що. Коли я вийшов із крамниці, то помітив напис на багажнику M550i. Але знову ж таки, тепер це майже нічого не означає. Колись перша цифра вказувала, яка це серія BMW, а дві останні – об'єм двигуна. Наприклад, 325 – це трійка з двигуном 2,5 літра, 730 – сімка з 3-літровим двигуном. А тепер, здається, ці цифри просто витягують навмання з мішка. Щоб довести це самому собі, я дочекався, поки доїду до низу свого двору, і дав по газах, ніби промовляючи: «Ну, я ж казав». І святі небеса, яке ж це було відкриття! Цей тихий, скромний чотиридверний седан рвонув уперед, наче його вдарив по кормі сам Тор своїм молотом. Думали, що минулий М5 був швидкий? Ця штука може йому скласти цілком гідну конкуренцію. Подальше розслідування показало: під капотом 4,4-літровий турбований V8, який майже не видає жодного звуку, зате має 523 кінські сили, що передаються через восьмиступеневу коробку на всі чотири колеса. Ось чому він так різко зірвався з місця, бо має скажену потужність і повний привід. Протягом наступних кількох днів погода показала все, на що здатна взимку, тож Бентлі і далі сумував під вікнами. А я скрізь їздив на тому неймовірному BMW. І не думайте, що це просто тимчасова заміна, поки не з'явиться новий М5. Ні, це щось значно більше. Відверто кажучи, я підозрюю, що М5 виявиться тим самим 550i, тільки з доданим гуркотом і зручністю рівня табуретки. Невдовзі я почав шукати, до чого б причепитися, але не знайшов нічого. Останнім часом відчуття на кермі в заряджених BMW мені зовсім не подобалося. Той самий М3, на якому я їздив, був просто жахливий. А тут усе навпаки. Коли хочеш, машина миттєво реагує, коли не хочеш – спокійна і плавна. Те саме і з підвіскою та керованістю. Не торкаючись жодної кнопки, що змінює налаштування, вона на заміських дорогах гостра і жвава, а на трасі м'яка, наче Harley Davidson Fat Boy. Сидіння ідеальні, підвіска теж ідеальна. І щоб розібратися із мультимедійною системою, не треба бути Білом Гейтсом чи 12-річним геймером. Фари світять так, що можуть освітити Ексетер, навіть якщо ви стоїте в Нориджі.
Ззаду просторо, багажник більший, ніж у Lincoln Continental. І все це загорнуте в кузов настільки позбавлений показного блиску, що можна їздити під час пандемії і ніхто навіть не зверне уваги. Audi і Mercedes теж роблять подібні машини, але обидві ричать, наче Тарзан, і мають колісні арки, схожі на плечі з династії. А BMW тим часом навіть не натякає на ту силу, яку приховує під капотом. І мені це страшенно сподобалось. Гадаю, зараз варто згадати, що нова п'ята серія має безліч варіантів. Є дизель, є плагін-гібрид, і навіть звичайні версії мають якусь там екосистему підзарядки, настільки нудну, що цікавити вона може хіба бухгалтера з розмовами про податкові пільги. Але справжня зірка тут одна – бездоганна, розкішна M550i. І все ж мушу зізнатися, я був щасливий, коли повернув її назад, бо нарешті зміг виїхати на своєму новому Бентлі. Учора ми з ним їздили на пошту, сьогодні до Берфорда відвести трохи варення. Часи просто шалено захопливі. Оцінка Кларксона 5 з 5. Ну що ж, на цьому цей огляд добігає кінця. Символічно, що Джеремі зліг із короною саме 22 грудня. І сьогодні, коли виходить це відео, також 22 грудня. Попереду Різдво і Новий рік. Якщо ви досі шукаєте подарунок для себе або для вашого улюбленого петролхеда, завітайте до крамниці мерчу «Трактори і автомобілі». Там купа класних принтів на автомобільну тематику, які точно зацінять. Посилання під відео. З прийдешніми святами і до зустрічі!